Безумовно, виникає дуже багато питань, пов'язаних, перш за все, з забезпеченням особового складу, організацією взаємодії, забезпеченням охорони виборчих дільниць, окружних виборчих дільниць, спецдільниць по розрахункам з особовим складом. Ну і, безумовно, друге питання – це публічний порядок, це публічна безпека безпосередньо під час проведення виборів. Зараз ми створюємо резерви за рахунок навчальних закладів, біля 5 тисяч курсантів, викладачів буде залучено для цього, для забезпечення публічної безпеки. Крім того, створені резерви за рахунок апаратів Національної поліції, інших підрозділів. Ну, саме головне, я ще раз підкреслюю, я хотів би, щоб ви почули мою думку, мою вимогу задіяти повністю весь потенціал територіальних управлінь. Інше питання, я ще раз кажу, це грамотна, чітка розстановка особового складу. Якщо необхідно, розігруйте різні ситуації, розробляти алгоритми дій, що ви будете діяти в тій чи іншій ситуації. Коли у вас будуть виклики з різних місць, з різних дільниць і повинні будуть залучатися слідчо-оперативні групи в один і той же час. Яким чином ви розстановку резервів, щоб резерв у нас не добирався і не доїжджав до місця по 2 години. Треба теж подивитися. Якщо необхідно, то робити два резерви на половину міста, скажімо, будемо з одного боку і з іншого боку. Знову ж таки, звертаю увагу, розташування резервів.
Щодо виборчих питань, в кожну вашу область буде виділено штатні посади. На 1 травня умовно ми повинні мати закінчені, вивчені, укомплектовані, одіті відповідно за зразком підрозділі перемовників. За зразок беремо київський, одеський відділи перемовників чи сектора і штатні посади найшвидше укомплектовувати.
На всіх, без виключення, виборчих дільницях буде організовано чергування на пожежних постах особовим складом ДСНС. Крім чергування на виборчих дільницях, всі підрозділи будуть знаходитись на посиленому варіанті несення служби. Всі караули в пожежно-рятувальних підрозділах будуть укомплектовані на 100%. Чергування всіх піротехніків на дільниці вони не залучаються, будуть чергувати і в разі необхідності за зверненням представників Національної поліції будуть залучатися до реагування на повідомлення про замінування.
Рятувальники, хіміки і пожежники. Да.
Дільнична виборча комісія після відкриття розпочала свою роботу. Назустріч громадянину Іванову підійшов невідомий йому чоловік та запропонував легкий та швидкий спосіб заробітку. У разі, якщо він віддасть свій голос за певного кандидата у президенти України та сфотографує бюлетень, Іванов отримає від нього на місці грошову винагороду у розмірі 1000 гривень. Останній погодився. Зайшовши на виборчу дільницю, громадянин Іванов відразу звернувся до працівника поліції, що чергує на дільниці, та розповів ситуацію, яка з ним щойно трапилася. Працівник поліції на підставі усної заяви доповів про дану подію в ситуаційний центр та отримав наказ про документування на відстані всіх дій на нагрудну бодікамеру. Після голосування громадянин Іванов залишає приміщення виборчої дільниці та прямує до автомобіля громадянина, який обіцяв за такі дії йому винагороду із фотодоказами голосування за певного кандидата. Після передачі грошових коштів працівниками підрозділу тактичного оперативного реагування патрульної поліції, які перебували у резерві, здійснено затримання правопорушника на місці вчинення злочину. Невчинення будь-яких дій, пов'язаних з реалізацією виборчого права або права голосу, є кримінальним правопорушенням, за яке згідно статті 160 Кримінального кодексу України передбачено відповідальність у вигляді 3 років позбавлення волі. А за прийняття пропозицій про неправомірну вигоду у вигляді 2 років обмеження волі. Після збору члени комісії вирушили на поквартирний обхід. Вибіг невідомий громадянин та вихопив із рук членів комісії скриньку для голосування. Працівник поліції з членами виборчої комісії побіг за зловмисником. На перехресті вулиць екіпаж ГШР помітив чоловіка, що швидко тікає, то вирішив його наздогнати та затримати. До місця затримання поспіли члени комісії та свідки, які впізнали зловмисника та розповіли, що він скоїв.
Викрадення чи приховування виборчої скриньки з бюлетенями, незаконне знищення чи псування виборчої скриньки з бюлетенями є кримінальним правопорушенням, за яке згідно статті 158 Кримінального кодексу України передбачено відповідальність у вигляді від 5 до 7 років позбавлення волі. Скориставшись своїм правом волевиявлення, чоловік підійшов до урни з бюлетенями, кинув бюлетень і в цей час із незрозумілих причин розлив невідому речовину та почав тікати. Члени виборчої комісії помітили такі дії, швидко покликали працівника поліції та спільними діями затримують правопорушника. Під час розмови із затриманим вдалося з'ясувати, що розлита речовина є хімічною, аміаком. Дану інформацію надано співробітнику ДСНС, що чергує на дільниці, який в першу чергу повідомив оперативно-диспетчерську службу ДСНС, після чого організував разом із працівником поліції евакуацію виборців та членів комісії з приміщення дільниці. Працівник ДСНС перевіряє на місці наявність симптомів отруєння у евакуйованих громадян, таких як сльозотеча, нежить, першіння у горлі, головний біль, тиск у грудній клітині, задуха та опіки. У разі виявлення таких симптомів постраждалому потрібно викликати медичну допомогу. В даному випадку такі симптоми у людей відсутні. До місця виклику прибули автомобільний комплекс САРМ-С. Особовий склад спеціальної розвідки огороджує потенційно небезпечну територію. Паралельно група спеціальної обробки розгортає пункт дегазації для особового складу. Після знешкодження небезпечної ємності проводиться знезараження території, яка була забруднена спеціальним розчином. Для завершення всіх робіт спеціалістів ДСНС з ліквідації хімічної аварії до місця події можуть підійти співробітники слідчо-оперативної групи Національної поліції. На місці події слідчо-оперативна група опитує свідків даної події, здійснює огляд місця події та вилучає речові докази. Після підрахунку голосів на дільничній виборчій комісії в місті Вишгород Київської області члени виборчої комісії завантажують виборчу документацію до автомобілю та завчасно повідомляють окружну виборчу комісію Київської області про виїзд і направляються за узгодженим маршрутом.
На одному із нерегульованих перехресть автомобіль сірого кольору заблокував рух членам виборчої комісії. Із даного автомобілю вибігли троє невідомих осіб у балаклавах та із застосуванням сили почали наносити механічні пошкодження автомобілю, в якому знаходилися члени дільничної виборчої комісії. Деяких членів комісії витягли з автомобіля і нанесли їм тілесні ушкодження. Метою таких дій було викрадення виборчої документації. Після невдалих спроб викрадення виборчої документації порушники кинули димову шашку, швидко сіли до свого автомобіля та рушили у напрямку Оболонського району міста Києва по вулиці Богатирській. Залишивши автомобіль та здійснивши евакуацію виборчої документації у безпечне місце, через радіозв'язок поліцейський відразу сповістив про дану подію ситуаційний центр та надав повну інформацію про автомобіль порушників. В цей час на місце події прибувають наряди патрульної поліції, групи швидкого реагування поліції особливого призначення та слідчо-оперативна група. На місце події здійснюється надання допомоги членам виборчої комісії. Після проведення всіх необхідних слідчих дій члени виборчої комісії викликають інший автомобіль із окружної виборчої комісії для перевезення виборчої документації. До автомобілю, що прибув із окружної виборчої комісії, завантажуються бюлетені, і комісія уже під посиленою охороною груп швидкого реагування направляється до окружної виборчої комісії. За прикметами розпочинається розшук автомобіля порушників, які поїхали з Київської області до міста Києва, та подальше його затримання. Після доповіді на контур сформована колона у супроводі працівників поліції діалогу рухається до будівлі Центральної виборчої комісії. По ходу руху колони громадян супроводжують працівники поліції діалогу, які роз'яснюють їхні права та просять не порушувати публічну безпеку та порядок. Окремі громадяни, виражаючи свою незгоду із попередніми результатами виборів, почали прориватися до будівлі ЦВК та ламати паркан. Керівник заходу наказав кавалерійській роті управління патрульної поліції утворити загороджувальний ланцюг.
З метою об'єктивної оцінки обставин та кваліфікації дій мітингувальників і поліцейських на масштабних масових заходах ведеться відеоспостереження з повітря за допомогою квадрокоптера, який передає сигнал до мобільного ситуаційного центру. Після прибуття спецпідрозділи утворюють формацію V-образного шлюзу. Проводиться висадка особового складу із тактичних автомобілів. Метою для формування такої фігури є зібрання учасників масового заходу в одному місці для можливого подальшого їхнього затримання. Як це відбувається, ми можемо також спостерігати на моніторі. В цей час громадяни, які не чинять опору, відводяться ліворуч, і з ними відразу починає працювати поліція діалогу, який методом переконання просять громадян заспокоїтися та не вчиняти протиправні дії. Активні громадяни, які чинять опір, затримуються та відводяться праворуч. Та після поверхневого огляду до затриманих застосовується спеціальний метод утримання та контролю «Ялинка». Він полягає в наступному. Затриманих садять у довгий ряд впритул один до одного. Жінок та чоловіків розміщують окремо. Після вилучення всіх найбільш активних учасників працівниками поліції проводиться розсадка затриманих до спецавтомобілю АЗ з метою доправлення їх до Печерського управління поліції. Вдається переконати людей, що залишилися на площі, про неприпустимість вчинення протиправних дій та порушень законодавства. Керівник заходу приймає рішення зняти посилення спецпризначенців. Особовий склад здійснює посадку до спецавтомобілів та залишає місце заходу та передислоковується у резерв. Завдяки злагодженим діям та координації між підрозділами Міністерства внутрішніх справ України досягнуто цілей щодо припинення грубих порушень публічного порядку, а саме методом переконання. Такий метод на даний час застосовується майже щоденно під час проведення масових заходів.